Служба безпеки України повідомила про підозру закарпатцю, який закликав до зміни меж державного кордону та виправдовував злочини рашистів. Йдеться про самопроголошеного міністра оборони Республіки Підкарпатська Русь, який у 2014 році виїхав до Росії і в мережі інтернет поширював дописи із закликами до порушення територіальної цілісності нашої держави. Також чоловік публікував заяви, котрі виправдовували дії рашистів. Це підтвердила ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза. В соціальних мережах він репостив заклики підготувати петицію стосовно необхідності відокремлення Закарпаття від України.
За матеріалами Служби безпеки України в 2022 році суд визнав фігуранта винним за статтями 110 та 338 Кримінального кодексу України та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 6 років. З 2014 року він переховується від суду на території Російської Федерації. Чоловіка оголошено у міждержавний розшук. Наразі слідчі СБУ повідомили агітатору про додаткову підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, за частиною 2 статті 110 та частиною 2 статті 436-2. Матеріали справи скеровано до суду.